Енергія, яка в мені тече, не кров людська і не тепло, а холод. Квадратний, ніби темряви плече, кубічний, наче потайбічний голод. Він дзюркотить струмками вночі й дні і вимагає існувати вічно. Він ніби Бог у немертвому мені, що сяє жахом із безодні кристалічно. Його палац то чорний моноліт в темній дірі з червоними очима. Гігантська блискавка закрила туди вхід і застигла незвичайними дверима. Але він втік, вірніше таки встиг пробитися струмками крізь каміння і трансформувався у прозорість криг, застосувавши чітко темні вміння. І ось він тут, на скривдженій землі, що у війні спотворена і плаче. Що натворили ви, царі і королі, і в президенти вибрані тим паче. Весною й літом можна без тепла, але як жити людям тут зимою, яка тварюка тварів привела, що хочуть все зробити колимою. Не вийде, бо об'єднані удвох, енергія зірок і я, людина, воює проти них, по суті, Бог, всіх вимірів жахлива пуповина. Не каже, хто він, може, Йог-Сотот, а може, старший на його початку. Мені однаково, бо я тепер пілот у зорельоті, який нищить без остатку. Бо в промені зникають вороги, в брудні кристали неземного снігу. Харчуються тим ворогом боги й утворюють з їх решток холодригу. Ми – абсолютний холод проти них, я і чужий, що в часі кристалічний. Що ж ти, московський вилупок, затих, невиразний, невизнаний, невічний? Nebratan, Йог-Сотот.
Я вас прошу, как можно быстрее. Без всяких сомнений. Русский человек, или сказать пошире, человек русского мира. Зверев совсем.